Всіх вітаю! У нас чергова серія Hellblade. Ми продовжуємо нашу історію, а поки у нас гра завантажується, попрошу вас натиснути лайк, підписатись на канал, якщо ще не зробили цього, тому що випуски будуть регулярно, і щоб не пропустити, важливо бути підписаним, тому що алгоритми не передбачені. Сьогодні показало, завтра може і не показати. Отже, рухаємось далі. Ми, ми проходимо Бога ілюзії. Ми зайшли в ці двері. Зараз рухаємося далі. Якісь трупи людей. Йдемо до цих воріт. Ого.
He's gone!
Так, тут зараз буде декілька їх. Можемо використовувати фокус, а можемо і не використовувати.
He's too far.
Давайте використаємо вже цю штуку. Ого. Ого, це якийсь... Давайте заюзаємо цю штуку. Є. Пройшли, пройшли. Це, а, тому касценочка буде.
The Northmen will not stop her.
Люди півночі не зупинять її. Вона знайде те, що вона шукає.
She will find what she's
Оцей червоний знак знову.
Сила ілюзії Валравна находить від воронів. Від воронів. Вишу... Вишукай воронів, щоб...
Show me what you have seen, truth.
Дуб, покажи мені, що ти бачиш.
Look how much it's changed.
Озирнись, тепер все геть інакше. Окей. Треба вишукувати воронів. А, до речі, тут ще висять ці. Може, їх треба в один вир... Блін, тут прохід є. А, а я... Все-таки то наверх потрібно, окей. Я бігаю там колами, не знаю, що вести, що не хоче від мене. О. Так. О, друге діло. Щось сунулося, ти відчуваєш?
Shifted. Can you feel it?
І відкриваємо ці ворота.
Do you feel it too?
Ви також це відчуваєте?
It's like crossing into another world that looks the same but feels
Це немов перейти в інший світ. Що виглядає ідентично, проте по-іншому відчувається.
an imposter world
Світ самозванець.
where the forest itself is watching.
Світ, в якому у дерев є очі. Так, це локація завдання, туди чергові ворота.
Another gate. Gate.
Ти знаєш, що робити.
You know what to do.
Так, я вже знаю, що робити.
It's not safe. Don't listen to them.
Треба подивитися.
Listen.
Вирівняй воронів зі знаком. Так, ось знаки. Як мені вибратися наверх, питання лише. Там драбина, певно, є.
What does it mean?
А може ні. Ні, нема драбини, до речі.
Ravens. Where are they? Can't you see them?
А, там бачили, є ворота. Схоже, тут щось є, якась ілюзія. Але щоб її побачити, то треба туди підійти.
What is it? I Hear something.
Чую щось. Якщо почуєш пісню Валравна, слідуй за нею, і вона приведе до Бога. Але пильнуй його ілюзії, не завжди можна довіряти власним очам.
Valravn.
Валрав, я кидаю тобі виклик.
It's not your fault. Valravn. Valravn said. Listen, focus, listen. You need to focus. Focus.
Куди я побіг? Чого я сюди побіг за цією піснею цього Валравна? Бийся зі мною! Ти знову програла йому, ти дурна.
Is she lost?
Вона загубилася. Не вперше.
Last winter,
Останньої зими перед трагедією вона відправилася у хащі власних земель, харчуючись ягодами, корінцями та кроликами.
she journeyed into the wilds of her native land, living off of berries, roots, and rabbits. It's not uncommon, you see.
Це не рідкість, ми називаємо таких людей гельтами.
Call such a person a gelt.
Деякі, як друг, стають гельтами у пошуках каяття, інші, як Сенуа, щоб позбутись прокляття.
Like Senua, to purge a curse.
Ті, хто повертається, змінюються назавжди.
Those who make it back are forever changed.
Окей, тут щось незрозуміло, куди йти. Ага, я так потрошки й дойду до тих воріт, що мені треба було, щоб подивитись. Що це таке? Що це за мотузка? Не знаю, добре. Йдемо далі. Тут щось нічого поки що не видно. Ти знову програла йому, ти дурна. О, бачите, з'явилися сходи.
She can get up now. She can get up now.
Тепер вона може піднятися, мабуть, магія.
She can get up now. She can she get up?
Ні, це пастка, це пастка.
Must be magic.
Магія.
Dark magic. A trick. Valravn's tricking her. Valravn. How can she get up? Wait. It's him. Dark magic draws her closer. Valravn's magic. It's not him. He's helping her. It's not him. It's a trick.
Ще якісь ворота.
She's doing it on her own.
Може, швидше дойду?
He's not tricking her.
Ну.
It's magic. It's an illusion.
Ну, розкакай. Ну, та що ж? А, треба затиснути надовше трохи було. Все? Наче відчинив. Ой, схоже, ще буде бій. Так. Відкривай.
We picture fear, and we think of a shadow in the woods, a creature in the night.
Ми змальовуємо страх і думаємо про тінь у хащах, як про істоту вночі. Якби ж це було так просто.
If only it were that simple. The worst kind comes without
Найгірші види приходять без попередження, первісного і глибинного знаку зсередини.
and primal signal from within. A reminder that just because you cannot see the threat,
Це загадка, що якщо ви чогось не бачите, це не означає, що його немає.
it doesn't mean that it's not already here.
Ой-ой. Текстури якісь всі несправжніми виглядають. О.
She's come this far, she needs to keep going.
Ох, shit. Так. Я щось натискав, то E, F, воно щось не робить. Shift, коротше, жовте засвітилося, але не знаю, треба спробувати ще раз. Коли я вперше заходжу, так промальовується, чи що? На ти.
Ну-ну-ну, що ж ти? Ай, блін, ну. А, та не встане вона вже, не кричіть і get up. Цей зі щитом. Я хочу перефокусуватися на того іншого, тому що його легше завалити буквально, бо в нього щита нема. Сильний удар. Не підходить проти цього. Зі щитом, боже, що їх так багато? Ну, відхиляйся куди-небудь.
Behind you!
Так куди-небудь, давай.
Can't do it.
Ну, вставай, ще, ще встигнеш. Ні, ні. Давай, давай. Блін, ну це так тяжко. Починалося все так лайтово, блін, а тут три бої підряд програю. Вони мене до стінки зажимають, я там не можу нормально ухильнутися нічого. Ну, доставай меча. А я, напевно, вона вже достане, коли не, не. Так, так, так.
Scared, she's scared. No one. Behind you!
Треба так, щоб вони мене... Ой! Щоб вони не зажимали мене до...
Ignore the pain.
Ну.
Behind you.
Давай.
They're winning.
Так, сильні удари взагалі не варіант. Це зі щитом. Давай, є. Рибай. Нормально.
She knows what to do. Remember the warrior trials.
Коротше, я цю штуку тримаю на типів з щитом, бо всіх решта я і так нормально.
She finished him! They surrounded you. He's not strong enough. Too slow.
Давай.
Давай, рубай його. Це зі щитом найбільш такий жорсткий. О, з булавою, та, він сильний. Він може віддавати сильних ударів, від яких навіть коли я його б'ю, але все рівно.
Finish this! End it now!
Хе-хе-хе. Нормально. Розвалякали їх. Фух. Будемо бігти тепер далі. Перевели подух трохи.
The Northmen say that Odin and his brothers killed Ymir, and that the world of men was formed from his corpse.
Люди півночі кажуть, що одні, Одін зі своїми братами вбили Іміра, і світ людей сформувався з його решток.
They made his bones into stone, and his flesh into earth, and his blood into a salt sea.
Вони перетворили його кістки у камінь, тіло у землю, а його кров стала солоним морем.
They set his skull to be the bowl of the sky, with his brains for clouds.
Його череп зробили небесною кулею, а його розум перевтілили у хмари.
Odin and his brothers caught the sparks flying from Muspelheim and made them into stars.
Одін та його брати спіймали іскри, що летіли Муспельгейма, та зробили з них зорі, і щоб захистити новий світ від гігантів, вони використали Імірові брови як стіни.
And to protect the new world from the giants, they used Ymir's great curving eyebrows as walls.
Що ж, спускаємось тут.
Do you know what it's like to leave everything behind?
Чи відомо вам, як це покинути усе позаду, свій дім, свою любов, щоб вирушити в глибокі нетрі і, можливо, ніколи, ніколи не повернутись?
Your home, loved ones, perhaps never to return. Senua does.
Сенуа знає,
Because when darkness speaks, it changes everything,
тому що коли темрява промовляє, вона змінює усе, перетворюючи домівку у чужі землі, а любов у незнайомців.
turning home into a foreign land and loved ones into strangers. Exile makes sense when you realize that you were never really home in the first place.
Вигнання має зміст, коли ви усвідомлюєте, що дому вас ніколи й не було. Схоже, тут якась ще одна загадка буде, на яку ми вже не дуже маємо час розгадувати в цій серії. Чи маємо? Ну, давайте спробуємо. Подивимось, наскільки вона складна. Ого, дивіться, скільки тих воронів ви гоните. Їх надто багато. Тих неможливо вишикувати. Щось їх дуже багато.
The sun. Valravn.
Після Валравна, він тут. Ні, там, пісні дві, зосередься.
It's over here. It's over here. He's there. It's over there. No, it's here. There's two.
Listen, focus, listen. It's magic. It's magic. It's an illusion. She's been in a forest like this before. This reminds her of somewhere.
The forest.
Where? Which forest? A forest in the wilds.
The wilds.
До речі, ілюзія, та тут немає моста.
She left She went to the wilds a long time ago. Why did she go to the wilds?
Давним-давно вона відправилась у нетрі. Вона хотіла битись проти власної темряви.
She wanted to fight her own darkness.
Темрява майже вбила її, якби не друг, Сенуа була би мертвою.
She thought she could beat her own darkness.
Did she beat her darkness? No.
It nearly killed her, but she tried.
Druth. Druth helped her.
If it wasn't for Druth, she'd be dead.
She'd be dead. She can't beat her own darkness.
Так, перестрибнути ми не можемо.
She wanted to marry Dillion.
Зсередини, певно, закриті ці двері, так? Ні. Не може, не з цієї сторони, з іншої. Так. Я так і думав. О, тепер відкрив. Там якийсь ще прохід є, а можна наверх. Ой, вона стрибнула. Угу. Там, по ідеї, можна йти, але там ілюзії треба е, відновити ще якийсь місточок, щоб там з'явився. А може ні. Ну окей, тут
The Northmen say you must sacrifice in order to receive.
люди півночі кажуть, що ти мусиш чимось пожертвувати, щоб отримати.
They tell how the runes were revealed to Odin only through sacrifice.
Вони розповідають, що руни були виявлені Одіну тільки через жертву.
He hung himself from the world tree, and he stabbed himself with a spear, and he dedicated the sacrifice to himself.
І він повісив себе на світловому, світовому дереві, проколов себе списом, присвятив жертву самому собі.
For nine nights he hung on the tree without food or drink.
Протягом дев'яти ночей він висів на дереві без їжі та води.
And at last he saw the runes below him.
Врешті-решт помітив він руни, дав волю сльозам і зберіг їх у пам'яті і вивчив їх.
He gave a cry, gathered them in his mind, and learned them.
Аж, до, аж тоді він упав з дерева. Добре. Чи є десь ще місце? Мені здається, зрозумів. Ану. Через оцю штуку треба подивитися наверх, і там з'явиться місток, певно. Ідем? О, добре, що тут зроблено. О, все продумано, дивіться, щоб не обходити, тут зробили місток.
Навіть не те, що місток. А-а-а. Цікаво, як вони так зробили, типу, що перший раз ця ілюзія не працює, поки я не відкрию двері. Я, інакше я не, ніяк туди не попаду. Ось так воно зроблено. Ну, нехай. Трошки мені воно ламає логіку цих ілюзій, але нехай. Занадто як, якось наче підстроїли під мене. Такі відчуття.
The ravens.
The ravens. The ravens have gone.
They've gone. No.
Well, half of them have gone. They've gone.
Ні, половина, це пастка, ні.
But where? Some are still there. And why?
Valravn's helping?
Сходи.
No, he's not helping.
It's a trick. Quiet.
It's a trap.
Where have they gone? Out in the wilds.
В нетрях. У холодних зимових лісах вона перестала відчувати
In the cold winter woods. She no longer felt fit for this world. She almost gave in to the darkness.
приналежність до цього світу. Вона майже піддалась темряві. Майже. Так я не дуже розумію, куди тут дивитися.
She remembered Dillion's words. She remembered her promise. She resolved to fight on and kill that which had become a part of her.
Але вона пригадала слова Діліона. Вона пригадала свою обітницю, вона поклала, е, пообіцяла боротися. Окей. А, вони зникли, дивіться. Зрозуміли? Тепер показує правильні. Так, йдемо тепер сюди. Тут у нас є таке бревно. Схоже, воно з'явилось, коли ми дивилися ось там в ілюзію. Я тут гасаю по цій локації вже давно і все ніяк не можу е- знайти потрібного. Так, о, ми пробрались. От тепер зараз місточок кинемо, щоб більше не мучитись. Так, десь тут має бути... О, є, є. Підбігаємо до нього, добігаємо. До місточка. Кидаємо його. Фокус, фокус. Зараз фокусуємось, зачекайте. Є. Це щоб ми могли назад вже піти до воріт, я так розумію. А тепер йдемо до останнього верху. Ну, до останніх воріт, які тут є наверх.
І дивимося. Залишилась фактично оця лінія. Окей, десь з мосту, значить, треба дивитися. Ідемо. О, дивіться, дивіться. Оп. Дивіться. Майже. Ой. О, супер. Вона зробила це, печатку зруйнована, ворота відчинені. Фу, боже, це... Оце так, звісно, це квестик.
There is no such thing as victory.
Коли ви не маєте, коли ви маєте справу з темрявою, ви не можете перемогти. Це немов би вона не хоче вбивати її.
Like it doesn't want to yet.
Поки що.
Or gnaw at her, biding its time.
Темрява роз'їдатиме її, очікуючи свого часу. І у мить найбільшої слабкості вона завдасть смертельного удару.
Only when she is at her weakest will it strike to kill.
Чи знайде Сенуа Діліона до цієї миті?
Will she find Dillion before her time comes?
Хм. Хто зна. Хто зна. Але тут у нас зберігається, і я <laughs> уху, пройшов цю довгу максимально складну штуку. Е, дякую, що подивилися цей епізод. До зустрічі в наступних, і ми пройдемо Сенуа. Не забуваємо, не забуваємо про що це. Про всі е, приховані сенси. Це не просто гра. Звичайно, найкраще дивитися її в навушниках. Я надіюсь, хоча б приблизно звуки передадуться, так як гра видає їх. І до зустрічі в нових випусках. Лайк, підписочка, не забуваємо.